Харків'яни могли використати. Ми все, що могли, використали в Харкові. Все, що могли, все, що ми знали, використали в Києві. Нам потрібен президент. Давайте ще раз це проскандуємо всі разом, так? Бо нам потрібен президент! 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 Дякуємо всім небайдужим людям. Щиро вдячний всім небайдужим людям, які готові співстраждати, стояти пліч-о-пліч та от, проти несправедливості. Та? Коротше кажучи, щиро вдячний. Я не буду казати тут таких гучних слів, та красиво. Від цього серця вам дяка. І я думаю, що це, от саме це не бути скотом, та? Не бути скотом — це вставати проти зла, та? Проти зла в самому собі, та? Долати свій страх. І робити щось те, ну, що ти навіть від себе не очікував. От це, я думаю, не бути скотом, та? А бути людиною. Так, і от є такий вираз дуже кльовий: "Україна душа моя, а душу я не продаю". Так? І ще один меседж від Ліни Костенко. Коли в людини є народ, тоді вона вже людина. Давайте музику.
Вон дошка є, до кого собі не випустили, там того спілкування грудневого.
На Майдані розходили свій час то є свої і чужі. Зараз знову є свої і чужі, то є вже Росія, то є вже Європа, то є вже там. Тобто всі олігархи об'єдналися проти України. Зараз Майдан то є велика Україна, розумієте? Тут був малий Майдан, ми перемогли таким чином. І ми таким чином переможемо. Ми повинні просто їх дожимати, розумієте? Інакше вони не розуміють. Я говорю як 34-й сотник самооборони Майдану, сотня Конгресу українських націоналістів. Ми націоналісти, і ми що таке? Ну порушуємо закон. Ну, а Майдан, ми теж порушили закон. Ми готові були тут загинути, ми готові були тут сидіти в тюрмі, але інакше ми б їх не помогли, не перемогли.
Люди! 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 Люди!
Люди, давайте, нас треба. Забрали, забрали тих провокаторів, забрали!
Руки геть від Майдану!
Забрали, руки геть від Майдану. Ви думали, Майдан розігнали, то зараз
Руки геть від Майдану! Тітушки пошли вон! Буде! Буде! Это тітушка менты!
А ви вот. Відійди, чоловіче, не позорся! Не позорся! Ти що, тітушка чи що?
Що ти тут? Тітушки геть вон! Тітушок геть! Геть!
Президент! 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 Докладують щось там, розумієте, фальшиві доповіді там з Харкова. І він навіть не знає, що. І ми таким чином, от зараз, що ми того зробили, ми йому підставляємо плече, щоб він знав.
Пішли на зустріч з президентом.
То він має вийти до нас, він має вийти до нас.
Чекаємо, куди сюди вийти має?
Так.
То він на мистецькому арсеналі.
Ну, ні, він сюди не обов'язково. Але він має закликати представників влади.
Хвилинку, то там пішли за президентом.
Так. І все.
То люди пішли, то пішли ж люди.
Ніхто не збирається того намета зараз розкладувати. Там на Майдан. Буде, піде президент, вислухає нас делегацію, ми заберемо.
Раніше виганяли за партію регіонів, потім виганяли бюро і все інше.
Тут ну, це от. То на руку Путіну. Не треба таких робити це.
Зараз
Правильно, трошки то добре, Порошенко я зрозумів.
Да что это за привычка на руку Путина? Вечно они прикрываются это падла.
Люди проїхати
На руку Путина,
Ви
машиною.
на руку Путина.
на службу.
Я кажу, люди машиною проїхати
Украину, блин, заберут.
Якщо швидка допомога, я казав, швидка
попросили.
Благословення не повідомлено.
допомога, пускаємо,
А як
Тому
коридор створюємо і так далі.
Вы просто скажите президенту, чтобы он вышел к нам.
ми вимагаємо тих пунктів від президента.
А вони не мають.
А у нас тоже. Иди взад! Дороги много.
Уже страх совсем потеряли, да?
У нас
Та ні, хай знімає, ну чого? Герой інтернету, да? А з якого відділення? Герой інтернету, з якого відділення? Ти від Керниця, з Харкова приїхав?
Молодцы, ребята, ну что, у вас там прекрасно, бабули.
Місцевого смітника виліз. Так. Де той
У вас такие глаза холодные.
Немає. Це порядні люди ходять.